Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як відкрити для редагування пі ді еф-файл. У мене є ось такий документ у форматі пі ді еф. Перший спосіб – потрібно відкрити Word, і за допомогою Microsoft Word ми будемо редагувати пі ді еф. Для цього потрібно перетягнути пі ді еф-файл прямо у Word. У мене пі ді еф знаходиться на робочому столі, я його затискаю та перетягую. Прочитаємо це повідомлення. Програма Word перетворить ваш пі ді еф-файл на документ Word, доступний для редагування. Цей процес займе певний час. Отриманий документ Word буде оптимізовано, щоб зробити текст доступним для редагування. Його вигляд може відрізнятися від вигляду вихідного файлу пі ді еф, особливо якщо цей файл містить велику кількість графічних об'єктів. Натискаємо ОК, відбувається перетворення і відразу бачимо відкритий цей файл. Я увімкну редагування для того, щоб можна було вносити зміни. ОК. Як бачимо, все ж таки дещо змінилося. Різницю між документами порівняємо потім, але я хочу дещо відредагувати. Наприклад, ось так, повністю його хочу видалити зі зсувом вгору. І ще, можливо, зміню розмір, щоб воно було меншим. Ось так якось. Як бачимо, друга сторінка змістилась на першу. І я ще ось це зображення кудись перетягну, наприклад, посередині. Ось так. Редагування я закінчив, тут, звісно, все посміщалося, тому що я зменшив розмір. Але нехай так залишиться. Для того, щоб зберегти, є два варіанти. Я натискаю файл, можна натиснути експорт і створити формат пі ді еф, вибрати шлях та зберегти. Є інший варіант: натиснути файл, зберегти як, вибрати шлях. Я виберу робочий стіл. Тут, звісно, його можна потім змінити. Наприклад, папку ярлики хочу зберегти. Але все ж таки залишу робочий стіл, і тут можна вибрати будь-який формат з доступних, наприклад, той же пі ді еф. Потрібно змінити ім'я, тому що вже такий пі ді еф існує. Я назву його просто ось так, зберегти. Він зберігся і відразу відкрився. Пропоную порівняти попередній документ та цей. Ось так. Зміни відчутні, хоча б тому, що цей починається ось так, а цей напис перемістився в новому документі на другу сторінку. Він просто змістився, якщо ви пам'ятаєте. Далі всі тексти стали курсивом, лівий стовпець. Це, звісно, можна було змінити. Мені особисто не сподобався цей варіант. Потрібно було його допрацювати і вручну підредагувати так, як мало б бути. Тепер перейдемо до другого способу. Потрібно перейти в інтернет та відкрити даний сайт. Він називається Online пі ді еф Editor, бета-версія, але вона працює дуже добре. Посилання на сайт залишаю в описі під відео. Сюди потрібно завантажити пі ді еф-файл, можна вибрати з комп'ютера, а можна просто перетягнути. Як пам'ятаємо, ось цей вихідний є документ у форматі пі ді еф, я його перетягую, він обробляється і відразу стає доступним для редагування. Може здатися, ніби тут чіткість недостатня, але потім при збереженні все буде добре. В даному редакторі можна змінювати текст, Можу писати що завгодно, наприклад, ось так підтерти. Тут так само видалю перший рядок, можна на нього просто натиснути і натиснути видалити. Щодо зображень, якщо взяти зображення, то я його можу тільки видаляти, а не зміщати. Можу додати якесь своє, натиснувши New Image, або робити якісь надписи, а також можу ставити сюди свої підписи. Можу малювати різними текстами, додавати фігурки, або повертатись назад. До речі, назад можна повертатись комбінацією клавіш контрол зет. Отож, я доредагую цей текст та його збережемо. Ще, наприклад, я хочу видалити ось це посилання, цілий рядок видалю знову і все. Для того, щоб зберегти, натискаємо Apply Changes. Відбувається обробка, і я можу його завантажити. Тут є варіанти завантаження відразу на комп'ютер, Dropbox, OneDrive та Google Drive. Можна роздрукувати, поділитися, ще його там якось змінювати, видаляти, обрізати. Але я хочу просто його завантажити. Я його відкриваю і знову порівняємо. Це вихідний документ зліва, а справа оброблений. Я його відредагував, яку бачимо різницю. Шрифти тут не змінилися, все так як було, так і залишилося. Єдине, що ось це підкреслення я не видалив, але видалив цілий рядок. І це підкреслення, воно працює як посилання в даному випадку. Тому потрібно бути уважним при такому редагуванні. Насправді мені цей варіант більше подобається, ніж редагування у Microsoft Word, тому що тут немає ніяких зайвих зміщень, перестановок та зміни шрифтів. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.